Збільшити боєздатність української армії та замінити військових, що вже майже рік захищають батьківщину на Донбасі. Така мета чергових хвиль мобілізації, що прокотяться Україною у 2015-му. Парламент конституційною більшістю голосів підтримав відповідний указ президента Петра Порошенка. За 230 днів до лав Збройних сил збираються призвати більше 100 тисяч українців. Насамперед мобілізовуватимуть добровольців, далі тих, хто вже має військовий досвід, а потім й усіх військовозобов'язаних. Підвищили парламентарі й призовний вік із 25 до 27 років.
Жодний військовослужбовець, жодний військовозобов'язаний не буде мобілізований без повного забезпечення одягом, взуттям, засобами особистої безпеки, зброєю тощо.
Якщо першим пунктом цієї постанови буде об'ява мобілізації в повному складі Адміністрації Президента, Кабінету Міністрів, Ради РНБО, Верховної Ради України в повному обсязі, тоді ми готові підтримати постанову.
Народні обранці опозицію почули і вирішили особисто запросити на передову. Щоправда, із незвичною місією.
Я с удовольствием увижу этого депутата в рядах своего батальона. Я даже с удовольствием вернусь на время его нахождения в батальоне обратно к руководству батальоном.
В жодному випадку зброю не давати, тільки окопи копати. І чим глибше, тим краще.
Решту ж депутатів також можуть мобілізувати на загальних умовах. Народні обранці обіцяли ухвалити відповідний законопроект вже найближчим часом. А от приватизувати державні підприємства парламентарі не дозволили навіть у першому читанні. Законопроект, який презентував міністр економічного розвитку і торгівлі Айварас Абромавічус, депутати відхилили. У документі було запропоновано розпродати більше 1200 державних компаній, зокрема Укрзалізницю та газопроводи. В уряді переконують, таким чином вдасться модернізувати підприємства та подолати корупцію.
Необходимо изменить систему управления государственной собственностью и обеспечить привлечение частных инвестиций в развитие этих предприятий.
Та більшість депутатів таку ініціативу Кабміну не оцінили. Аби бути більш переконливими, заблокували трибуну. Певні, приватизувати держпідприємства можна, але не в період гострої економічної кризи в країні. Бо ж компанії підуть з молотка за безцінь.
Сьогодні державні підприємства є майном держави і бажання тільки вульгарних капіталістів продати їх задешево. Пропозиція до уряду дуже спокійна і нормальна. Повертаємо ваш закон вам. Будь ласка, налагодьте менеджмент на підприємствах, Доведіть їх до якісної ліквідності. Будь ласка, почекаємо завершення війни.
Неспокійно сьогодні й в кулуарах. В перервах від роботи депутати теж займалися роботою. Представники «Самопомочі» всерйоз взялися за ідею звільнити генерального прокурора Віталія Ярему. Бо ж корупція у відомстві процвітає і чиновник досі не просунувся в розслідуванні розстрілів на Майдані. Щоправда, необхідні 150 підписів для того, аби звернення розглянув парламент, зібрати виявилося не надто вже й легко.
Треба написати номер 50.
Ну що, 50?
Тому що ти 50-та людина, яка це підписує.
Да. 50.
Чимало запитань парламентарів іще до однієї чиновниці – очільниці Нацбанку Валерії Гонтаревої. Приміром, куди зникли золотовалютні резерви та чому гривня за рік знецінилася майже вдвічі. Депутати сподіваються побачити її завтра на годині запитань до уряду. Доповідати має і прем'єр-міністр Арсеній Яценюк.